Всім саме величезний привіт, поличка хапай, бо розберуть, подивимося, що тут цікавого. І мої очі побачили ось такі новинки, принаймні в нашій Аврорі, дивіться, які гарні. Салатник порційний, 49 гривень зараз. Це вже можна сказати для борщика, для супчика. Досить оригінально придумали. Така сіра димка. Якщо я не помиляюся, я показував в попередньому відео, є такі ж тарілки. Зараз підемо навіть подивимось. Мунік апельсиновий домашній лимонад 29 гривень. Або щось візьму, буду розбавляти хімію. Кому дуже жарко в маршрутках, можна використовувати ось такий вентилятор. Дуже хороша річ. З ручкою. Він йде з батареєю, яка заряджається. Тобто вам не треба постійно міняти, купувати батареї. Акумулятор, точніше йде. Акумулятор заряджаєте і користуєтесь протягом 3 годин. Ось такий сам вентилятор. Шнур USB йде в упаковці, і також ще йде ось така підставочка, де можна поставити вдома на стіл і навіть підставити телефон чи смартфон під цю підставку. Кольори в асортименті. Якщо чесно кажучи, я таки навіть не сподівався побачити в Аврорі динамік, ємність акумулятора 1800. І дивіться, яка це колонка. Вмикаєте, і навіть можна з собою брати на відпочинок. <laughs> 1249. Музична колонка, акумуляторна колонка, яка буде і грати від вашого телефона на всю потужність. Да, крута штучка, і ціна недорога. Цю заправку купував, але ще не робив для салату. Дуже хороша штучка, 5 гривень. Так, добре, ходіть подивимось на посуд і будемо далі розглядати, які акції. Тут хтось мило забув, я таке не бачив, шик. Так, дійсно, я знайшов тарілки, є десертні, а якщо не помиляюсь, були, мабуть, і були десертні. Можна зібрати цілий сервіс. Ось така десертна 59 гривень, 18 см діаметр. І ось така супова, це також новинка, вона по 77 гривень. Ну, що я скажу, дуже ніжний принт, красиві тарілки. Дуже цікаво.
Ну, вже на посуді давайте роздивимось посуд. Ось такий салатник 39 гривень. Так, ось така тарілка зараз також зі знижкою обідня на 22 см діаметр. Хвиляста 39 гривень. Також можна зекономити 10 гривень. Зараз я вам дещо покажу. Дивіться, яка гарна, класна, сучасна ваза. Тут можна все, що хочете робити. І різні інсталяції, і кібани, не тільки тримати красивий, гарний величезний букет. А якщо працює ваша фантазія, тут можна дуже гарно попрацювати з цією вазою і зробити дуже красивий декор для вашого затишку в дім. Зараз вона зі знижкою 229 гривень. Знову привезли чашки антистрес в різних кольорах. Ця відкрита, навіть я вам покажу зараз, як вона у відкритому стані. Ну що я скажу, для дітей дійсно така, знаєте, забава. Тут я вам скажу, навіть би і дорослий бавився. <laughs> 59 гривень, кольори в асортименті. Ще бачу новинки. Ось такі чашки також для малечі. Поросятко. Дивіться, яка цікава також чашка. Вона йде з кришкою і з ложкою. Ціна такої 49 гривень. Ці вже були. Бачу нові, а як вони називаються? Ну, для дитячого, да? На присосці йде тарілка, щоб дитина раптово не зіштовхнула на підлогу цю тарілку. Це для кашки можна використовувати жовті і блакитні, ну сині. Ціна такої 64 гривні. Дуже багато бачу посуду для малечі попривозили. Тарілка глибока дитяча. Ще одна також цікава, 55 гривень. Так, що тут у нас ще є? Також пташечка, да? І ось такі по 29. А ці я вже показував в передньому вигляді, менажниця 44 гривні. Кольори в асортименті. Знову привезли ось ці салатники, їх швидко розбирають, бачу, 49 гривень у вигляді сердечка. Кольори також в асортименті. Салатниця у вигляді квіточки, ціна 39. Кольори також в асортименті. І ось ця мені подобається. Така, знаєте, цікава форма цього салатнику, овальна така, 39 гривень. Кольори також в асортименті.
Зараз знижка на прозорий оцей салатник. Я вже скільки раз повторюю, що надзвичайно круто апетиту наганяє, коли ви сюди зробите салат по-грецьки, да, греческий салат. А як він красиво заграє своїми барвами, зелене листя, оливки чорні, помідорчик, перчик, сир і томати. 88 гривень на 5 літрів. Я пам'ятаю, коли ця тарілка з'явилась на полицях в Аврорі, я думав, що це скло, але це пластик, 15 гривень. Пластикові матові тарілки. Також кольори в асортименті. І не пам'ятаю, чи показував ось ці салатники на літр 24 гривні. Да, 24 гривні. Так, знайшов нові бокси на полицях, контейнер високий для зберігання нарізки. І що я вам хочу сказати, він дійсно класний. До речі, можна заморожувати, можна в посудомийній машині і навіть в мікрохвильовій печі. Ага. Давайте подивимося, як він відкривається, тому що тут цікаво дуже він зроблений. Зараз подивимося, як відкривається. Кольорів дуже багато. До речі, це наш вітчизняний виробник. Я скажу, він дійсно досить зручний. Тут щось порізати, якщо такі шматочки великі, то, бачите, зробили таку високу кришку. І я зараз вам покажу точнісінько такі самі, трішки по-інакшому зроблені, кольори в асортименті. І господинки ось такі для нарізки. Також він буде зручний, так само відкривається, але тут же кришка низька, тобто для нарізки він також буде зручний. І також кольорів дуже багато різних. Ціна цього більшого боксу 59 гривень контейнер. І маленький 49 гривень. Ще я тут побачив на полицях ось такі також маленькі в нас були вже. Я вам показував, вони по 64 гривні, досить оригінально так зроблені. Ось так. І привезли ось такі вже трішки вищі, вони по 84 гривні з кришкою, яка закручується. І є ось такі великі на спагеті, думаю, буде взагалі круто, бомбезно, по 109 гривень.
Це також новинка, баночка для спецій. Виглядає ніби як скло, але насправді це пластик. Герметична кришка, тут же є отвір. 22 гривні. 49 гривень вкладка для столового приладдя. Так, ось така сіра. Зараз зі знижкою по 99 гривень. Вона була 149, так що зверніть увагу. 49 гривень ось така ніби ажурна вирізблена сушарка для посуду. Так, поставили зі знижкою ось такі кухонні рушники, котики по 39 гривень. Це можливість зекономити 10 гривень. Так, цікаві тряпочки з'явились в наборі. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Кухонні тряпки. І ціна за цей набір, здається, 49 гривень. Рушники. Коли щось привозять нове, одразу ж можна обрати по кольору. 34 гривні. Так, з'явилися ось такі сумки холодильник в магазині Аврора. Якщо ви йдете за морозивом від торгової марки Господарочка або ще щось купуєте і хочете донести додому, щоб не розмерзлось, ось така сумка-холодильник, термосумка, термопакет буде вам у поміч. Ваги електронні дорожні, чесно кажучи, не знаю, для чого ваги дорожні електронні. Ну, ваги в дорогу. Може, хтось знає, залишайте коментар. Максимальна вага 50 кг і ціна у їх зараз 139 гривень. А на ось ці ваги кухонні зараз дуже хороша знижка. Навантаження йде до 7 кг і вони лише 99 гривень. Таких форм силіконових метеликів я ще не бачив. Ціна такої формочки 34 гривні. Газ для заправки запальничок 150 грамів. Ціна такої штучки взагалі цікава дуже. Так, і 88 гривень. Запальничка пальник. Запальнички для кухні, ну, побутові, по 64 гривні зараз. А ось такі перехватки по 29 гривень.
15 гривень вінчик для збивання. І ось це надзвичайно класна штука. Я пам'ятаю, моя бабуся чашками видавлювала, сиділа, а тепер можна так пройтись і вже готове тісто для вареників. В акції зараз ось такі банки герметичні скляні для сипучих по 77 гривень. Кепі дитячі зараз по 69 гривень, були 77. Так, я бачу, що тут. Ой, продасться. Дуже багато знижок на кепочки. Чесно кажучи, це пробивати це дуже буде довго. Тобто я вам даю інформацію, що зараз кепки для дівчат, для чоловіків, для жінок зі знижками є багато позицій. 129, 69, кепка молодіжна також є 149. А ось такі з блискітками, дивіться, тут кольорові. Зараз вони в акції по 77 гривень. На ці рушники зараз хороша ціна. Зараз проб'ю, покажу і розмір одразу, мабуть, виб'є. Ціна по 50, здається, гривень чи 55, якщо я не помиляюсь. 55 гривень для обличчя. Ну він такий великий, я їх складав, вони такі немаленькі. Так, для малечі ось ці кошики дитячі для іграшок. Також вони зараз зі знижкою. Дуже багато різних кольорів. Ну, для малечі, мабуть, яскраві самі найцікавіші. А оця жабка-шкрабка цікава. 99 гривень. Да, 99 був 139. Дуже цікаво, чомусь колись от стоїть ніби на ціннику зі знижкою 139 був, да? Зараз 99, а на цьому, на касі вибивається без знижки, ніби одна ціна. Не перекреслено, що ціна регулярна і знижка. Таке деколи буває. До речі, ці рушники також зі знижкою. Вони по 69, але на сканері пробиваються зі знижкою. Так, ось так вони йдуть в трьох кольорах. 55 гривень, 40 на 70. Ну, попередній трошки більший розмір був. Далі недовольні зайці сидять. Чого вони недовольні? 34 гривні вішаки. До речі, пластикові, не дерев'яні. А дерев'яні 29. Ну, дерево набагато краще і дешевше. Дуже багато різних гаманців і також багато позицій зі знижками. Дійсно багато гаманців зі знижками.
Ось такі по 77 гривень. Що я хочу сказати, що чомусь на цьому, знову на цьому сканері не показують, що вони зі знижкою 49 гривень. А насправді ціна, зараз я проб'ю цінник. Ось, ну от ціна стоїть 99, а зі знижкою 49. Але чомусь на сканері, я от цінник пробиваю спеціально, а бачите, не показано, що знижка, що вони були 99, а зараз 49. Чомусь так вибиває, не знаю чому. Раніше вибивали, якщо знижка на товар, стоїть регулярна ціна 99 гривень, як на ціннику, і зі знижкою 49. А ось ці по 99 були 149, а вибиваємо на сканері. Бачите, знову 99 гривень, 149. Також дуже багато кольорів. Ось ці поцілуйчики також зараз зі знижкою йдуть. Бачите, 99, а 149 ціна його стоїть регулярна. Зі знижкою бананки 99 гривень ось такі коричневі. Молодіжні по 77, червоні та сині. Ось такі також по 99 гривень. До речі, на дотик дуже приємний матеріал. І дитячі з ламою по 49 гривень. Можливість зекономити 10 гривень. Я не міг вам не показати цю красу, дивіться. <laughs> От дівчинка-кролик, але насправді це в неї така шапочка. Зняла шапочку, ку-ку. Якась ця молода невеста. Тут ще є такий молодий також з шапочкою кролика, дуже оригінально зроблені. А оцю штуку, мабуть, мріє кожна дівчинка мати. Це лісова мавка. Пам'ятаєте її із магазину Сільпо? Дивіться, вона зараз з'явилась на поличках Аврори. Надзвичайно цікава штука. Хто колекціонує такі ексклюзивні ляльки, можна придбати. Але ціна зараз я вам покажу. Так що тримайтесь або сядьте.
Щось таке красиве в коробочках для дівчаток. А, дивіться, тут бігуді стрічка, резинки, заколка. Ось такий наборчик. 119 гривень. Пластикове люстерко з LED підсвіткою. Так, це наклейки, лак наклейки для нігтів гелеві 199 гривень. А що тут пуста коробочка? Чого тільки не повигадують, якщо ви не можете собі намалювати нігті, можна понаклеювати. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і вже скоро з вами зустрінемось у наступному. До зустрічі!